У 22-му році очевидно, що час грав на нас, так, тому що в перші дні, перші тижні взагалі не було зрозуміло, і там, як то кажуть, вистояти наступний день, вистояти наступний тиждень, це означає, що дати, скажімо так, взяти шанс принаймні перемогти. І чим більше ми стояли, тим більше впевненості в нас з'являлося. А потім в кінці весни, коли стала ситуація, що в нас закінчується наше озброєння, наші снаряди, відповідно, поставало питання, якщо нам партнери будуть надавати, то так само час грає на нас. А в 23-му році ситуація дійсно, я тут з вами цілком згоден, трохи змінилася в тому сенсі, що озброєння ми отримали від Заходу, фінансування ми отримали, економічно ми вистояли з точки зору зброї, так само маємо можливість вистояти, але на тривалій дистанції ключовим або важливим стає чинник людських ресурсів. Так? Тобто, дійсно, якщо говорити про те, що Росія там за рік втратила, за нашими підрахунками, 135 тисяч уже, то, відповідно, ми теж десятки тисяч воїнів, на жаль, втратили. Тобто не проголошується це, не розкривається, але ясна річ, що йдеться про великі, так само, на жаль, втрати, безповоротні і санітарні, як говорять. Тому якщо ми говоримо про дистанцію 2-3 роки або 5 років війни, так, то з цієї точки зору ясна річ, що виглядає так, що у Росії більші можливості, тому що, по-перше, в них принаймні втричі більше населення, якщо не вчетверо, а отже і мобілізаційний ресурс більший. Ну і по-друге, вони, крім того, менше шкодують людей, так, їм абсолютно начхати тому самому Путіну. Відповідно, на довшій тривалій дистанції виходить, що Росія може просто ніби може трупами закидати. Так, ось таке міркування, я думаю, сам Путін, зрештою, теж на це значною мірою робить ставку. Тобто зараз він провів одну мобілізацію, проведе ще одну хвилю, і він розуміє, що він може, зрештою, цих людей кидати в м'ясорубку абсолютно майже без зупину, а Україна в цьому сенсі обмежена. Тому якраз ми, по-перше, повертаємося все-таки до питання того, чи готовий Захід нам дати стільки зброї, щоб ми могли тим самим залізним кулаком пробити оборону вже в 23-му році. Так, це дійсно дуже важливо. Тобто тут цілком можна погодитися з експертами, що нам бажано спробувати завдати їм поразки в 23-му році. Тобто отримати кілька сотень танків, кілька сотень літаків, інше озброєння і спробувати пробити оборону. Тобто, якщо це вийде, це буде серйозний удар по реноме Путіну, по його престижу і, власне, його країна може завалитися. Але я би тут все-таки подивився ще на такий ширший контекст. От дивіться, Ну, навіть якщо безвідносно 23-го року. Дивіться, перше, які ресурси, зрештою, має Росія в контексті часу? Перше, здоров'я Путіна. Грає час на, скажімо так, на користь Путіна в цьому сенсі? Він достатньо старий, тобто ясна річ, що він не помре завтра або не помре скоро, але час в кожному разі грає проти нього. Тобто, якщо ми беремо дистанцію кількох років, то це достатньо серйозна для нього дистанція в будь-якому разі, з точки зору здоров'я. Другий момент – економіка. З точки зору, з перспективи кількох років, так само ситуація грає абсолютно не на користь Росії, бо вона втратила ринки енергоносіїв, які давали найбільше, скажімо так, грошей в бюджет. Ну, намагаються вони це якось компенсувати продажем в країни Азії, але там зі знижкою, ну і крім того, абсолютно не та ціна. Третій момент – це настрої еліт. Чи готові російські еліти так впродовж років, по суті, будувати знову залізну завісу, абсолютно, яка не дає їм жодних шансів і перспектив від технологій, відрізані від поваги, зрештою. Для росіян важливо завжди респект, що їх поважають і вважають там. От, тобто, чи готові еліти, власне, ну, рік вони це терплять і поки що таких явних ознак немає, але чи це готові вони терпіти роками? Тобто цей чинник, він так само, скажімо, грає зараз проти Путіна. Ну і ключовий момент. Чому Путін почав, зрештою, це повномасштабне вторгнення? Той, хто вважає, що час грає на нього, він не починає таких дій. Такі дії починає той, хто бачить, що час грає проти нього. Тобто після 2014 року склалася така ситуація, яка, по суті, грала проти Росії. Бо Росія анексувала Крим, вона де-факто його контролювала, мала ефективний контроль на Донбасі, але юридично цього ніхто не визнав і не готовий був із цим миритися. Більше того, Україна, скажімо так, відгородившись від частини окупованих територій, вона, по суті, отримала можливість проводити реформи, які були спрямовані на демократизацію, створювати ту саму антикорупційну інфраструктуру, підписувати угоди з Європейським Союзом і прямувати в бік Європи, говорити про те, що ми хочемо бути членом НАТО, проводити українізацію, ту саму декомунізацію, десовєтизацію, обмежувати російські засоби масової інформації. Тобто, по суті, рухатися в протилежний від Росії бік, і то значно швидше, ніж це було до 2014 року. Відповідно, Путін розумів, що в часі Україна стає дедалі більше українською, ну, як він каже, антиросію, створили антиросію в Україні, а Крим при цьому він є певним невирішеним питанням. Тобто ніхто з цим не змирився. Зеленський прийшов до влади і започаткував Кримську платформу. Так, навіть Порошенко питання Криму особливо не рухав, а Зеленський провів саміт якраз в 21-му році, чи в 21-му ж році, по-моєму, перший саміт був, я вже заплутався, так?
Про Крим? Про Крим?
Так, Кримська платформа. Да, по-моєму, в 21-му році ж був перший саміт, а цьогоріч в 22-му році був другий саміт, правильно. Тобто не змирився і, відповідно, Путін розумів, що час грає проти Росії. Тому як останній спосіб вирішення українського питання, коли вже всі м'які способи, м'яка сила вже абсолютно не працює, ну то єдиний шанс – це завалити, спробувати завалити грубою силою. Тому якщо зараз, скажімо так, ситуація навіть зупиниться, тому що, дивіться, ми навіть якщо ми не будемо спроможні повністю деокупувати ці території, то навряд чи Росія буде спроможна завдати нам поразки. Тобто, скоріше за все, це буде варіант, ну, знову ж таки, це буде варіант, ну, певної такої зупинки фронту. Я не кажу, що заморозка, тобто можуть бути бойові дії, але це певна зупинка фронту по певній лінії. Якщо навіть вона буде тривати там впродовж року 2-3, то час, знову ж таки, буде грати на нашу користь. Бо це буде те саме, це буде продовження, по суті, тої ситуації, яка була до 22-го року. Тобто за ці роки ми пройдемо шлях до вступу в Європейський Союз, по суті. Тобто ми виконаємо ті угоди, проведемо переговори. Ми, знову ж таки, будемо прямувати до близькості з НАТО. І тому в кожному разі, ну, мені видається, що час в кожному разі тікає сьогодні проти Росії.
Тобто так чи інакше Україна переможе, <laughs> якщо я вас правильно розумію. Це мені подобається. Пане Сергію, а чи є консенсус у наших західних партнерів щодо того, що таке перемога? Ось вони вже почали казати, що має перемогти Україна. Навіть колишній друг Путіна Макрон про це каже, що Росія не мусить і не може перемогти. Але чи вони мають якусь консенсусну думку щодо того, а що слід розуміти під цією перемогою? Бо якщо б мене запитали, я б сказала, перемогою буде, коли в Росії заберуть ядерну зброю і коли Росія перетвориться на декілька безпечних суб'єктів. Але ж у західних наших друзів зовсім, мені здається, іноді інша думка. Є навіть прихильники досі у Росії, у Путіна, Угорщина та ж такі, мені здається, іноді, що і Турція, навіть в Євросоюзі та в НАТО є друзі таємні у Путіна. Тому таке запитання, чи є консенсус щодо нашої перемоги і її розуміння на Заході, якою вона має бути чи може бути?
Ну, станом на зараз консенсусу немає. Тут я з вами погоджуюся, тому що це питання, яке дискутується, обговорюється, і, власне, напевно, що існують різні думки і різні тенденції щодо цього. Дуже важливо, що дійсно Україна своє бачення висловила. Я вже згадував сьогодні 10 пунктів, як ми бачимо нашу перемогу, і вона, до речі, і передбачає якраз і те, що Росію буде позбавлено ядерної зброї, і про те, що Україна відновить свої кордони, і про те, що відбудеться правосуддя, по суті, відбудеться трибунал над військовими злочинцями і так далі. Ми повернемо всіх своїх людей, які Росія вкрала за цей час, поки вона окуповує Україну і забрала, депортувала, по суті. Це ж десятки тисяч, якщо не сотні тисяч людей, які зараз розселені десь по Росії, в тому числі діти і так далі. Ну, для мене, наприклад, перемогою так само було би те, що ми повертаємо абсолютно всі вкрадені твори мистецтва, які Росія грабувала. Причому, по-хорошому, навіть ті, що Росія в 20-му, 19 сторіччі, грабуючи українські музеї, вивозила, те, що нам належить. Тобто тут можна насправді дійсно копати достатньо глибоко, якщо ми говоримо про справедливість стосовно Російської імперії, якщо Росія визнає себе спадкоємицею СРСР і Російської імперії, то можна ставити питання навіть так. І тому, звісно, що, бачите, дискусія, вона полягає в тому, наскільки глибоко ми будемо копати і які питання ми будемо ставити на порядок денний. Тому в країнах Заходу, безперечно, що жодної єдності станом на зараз немає. Важливо, щоб вони почали обговорювати бодай той план, який президент Зеленський запропонував, і міністр Кулеба зараз возить по різних столицях і намагається його нав'язати. Але, безперечно, що там можуть бути різні плани, так? Може бути план, який ми з вами обговорювали, на кшталт корейського, тобто зупинити поточні лінії, заморозити, дати можливість Росії користуватися нашими територіями, а Україну, я не знаю, відбудовувати, компенсувати їй фінансові якісь речі. Можуть бути плани, які стосуються того, що зупинити війну по території станом на 23 лютого 2022 року. Можуть бути варіанти перемоги України, але без Криму, або перемога України, але без міжнародного трибуналу. Тобто ці речі, вони насправді можуть дискутуватися. От питання в тому, яку точку зору ми зможемо донести. І я вже говорив про те, що ключову роль все-таки буде грати наша перемога на полі бою.